Несли шлангу, а вони вже, гляньте, вони шарять, що буде. Мала вже жде воно. <laughs> Мала, що там пику наставляєш? Да, зараз буде кайф. Зараз. Включай!
Подожди, надо ще тут шланг подсоединить.
М. Сейчас буде фонтанчик.
А ты там полив отключила?
Ні. Ну включай, їм хватить, на всю включи. Я включала, їм хватає. Всі такі в ожидании чуда. Мала так вообще жде. Думаю, ну що, ну де? Де ти, звір? <laughs> Ай, красота! Ай, красота! Отак, давай. Отак. Отак. Тебе б оце прям туди фонтанчик випустить, да? Потроху, ти що, така жара. А ці бісяться воно. Воно. Це таке. Оце такий фонтанчик. Мала, іди купайся. Іди, я подвину ближе. Десь перегнулась, мабуть. Давай. Симулянт. Купайся. Що там? Ай, красота. Ав. Лисеня, що ти сьогодні бастуєш цілий день, га? Мала така, ой, красота. Що таке? Ніхто не хоче фонтанчик? Лисенятко, давай, купайся. М-м. М-м. Що там? Що це за очі такі гарнюні? Фу! Лантарія. Отак, отак, отак. А, мала, а що це ти? Не поняла. Ти що, без купання сьогодні чи що? Ну, не хочете, як хочете. Ну і ладно. Ну і ладно.